Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Підрив російського танкера морським дроном Служби безпеки України – це систематична відповідь на російське морське піратство і помста за знищення української морської торгівлі, пише журналіст Юрій Бутусов. Попри моє критичне ставлення до багатьох рішень Верховного головнокомандувача Зеленського, які потребують кримінального розслідування, в даному випадку удар дронами по російській торгівлі – це обґрунтоване рішення, яке С Б У та З С У виконали на високому професійному рівні. Які висновки? Перше, власники будь-яких суден, які заходять у російські порти, розуміють, що оскільки Р Ф перетворили Чорне та Азовське море на зону бойових дій, безпечних місць біля російських портів немає, ризикувати не слід. Будь-які судна Р Ф у будь-якій точці Світового океану повинні розглядатися як цілі, які потребують посиленої охорони на переході та у портах конвоювання. Це підвищить вартість страхування, страхові ризики, що витрати на перевезення з Р Ф зробити на найвищі у світі. Друге, топити варто будь-які російські судна. Важливо не завдавати пошкодження, а саме топити суда шляхом завдання групових ударів. Виробництво високоефективних морських дронів потребує збільшення. Третє, першочерговими цілями на Чорному морі мають стати судна, які перевозять зерно, бо значну частину зерна, яке перевозять росіяни, вони вкрали на окупованих територіях України. Також удар по танкеру призведе до підвищення ціни на нафту на світових біржах, і це вигідно країнам-терористам типу Р Ф та Ірану. Підвищення ціни на зерно посилить вартість зерна на біржах, і це буде ще одним стимулом, щоб світові держави примусили Путіна відмовитися від ударів по українським портам та по морській торгівлі українським зерном. Зазначимо, Україна оголосила про військову загрозу для судноплавства в акваторії шести російських портів на Чорному морі. Це випливає з прибережних попереджень Держгідрографії. Військова загроза акваторії внутрішнього і зовнішнього рейдів портів Анапа, Новоросійська, Геленджик, Туапсе, Сочі та Тамань. Йдеться в повідомленні на сайті Державної служби морського та річкового транспорту. Попередження випущено четвертого серпня до подальшого скасування. Крім того, згідно з попередженням, судноплавство у районах північно-східної частини Чорного моря і Керчі, Єнікальської протокою України заборонено від п'ятої години ранку двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. В той же час в Чорне море виходять військові кораблі Болгарії, Румунії та Туреччини. Російські кораблі відходять в Новоросійськ, підлодки Чорноморського флоту не можуть реагувати на загрозу після знищення геолокаційних вишок Бойка, а також підбиття Алроси. Морський бій тільки починається. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.